Отже, про системність ми сьогодні поговоримо з вами, чому ця навичка така важлива, що вона нам дає. І я вважаю, що ви люди з бізнесу і ведете свої власні проекти або приймаєте участь в проектах, сфокусованих на отриманні ефективності, фінансового результату. Тому це для вас дуже-дуже, я вважаю, корисним. І, мабуть, буду щаслива, якщо залучу до цікавості розвитку системного мислення, критичного мислення. Що це нам дає, так, в нашому бізнес-застосуванні? Це дає можливість прогнозувати можливі сценарії загодя, зрозуміти, як ми маємо підготуватися, які вектори, ракурси ми маємо взяти для компанії, які ресурси ми маємо віднайти вчасно, щоб бути здатними переналаштуватися. Це також частина стратегічного менеджменту, так? Найбільші лідери з найбільшою долею доходності компанії – це ті, хто з одного боку не бояться ризикувати, а з іншого боку ті, хто вміють а, відчути, провокувати потреби ринку заздалегідь. Такі лідери виходять з новим продуктом, інноваційним продуктом, вони е, знімають слівки, да, як кажуть, такий вираз, і це найбільші рентабельності. Вже по, по слідам потім йдуть послідовники, з'являються клони, конкуренти. Але, звичайно, для бізнесу дуже цікаво захопити оцей найбільший сегмент, щоб отримати перші прибутки.